Доброго ранку, діти! Доброго дня! Нехай у вас на душі буде сонячно. Своїм теплом ви зможете зігріти і своїх друзів. Починаємо урок літературного читання. Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте. Сьогодні на уроці ми продовжуємо знайомитись з народною творчістю. Продовжимо вчитися визначати головну думку твору. Розгляньте, будь ласка, діти, репродукцію картини. Як ви гадаєте, що відбувається на галявині? Щоб відповісти на запитання, натисніть паузу. Ми бачимо свято. Спробуймо зайти в цю картину. Кого ви на ній бачите? Дорослих, жінок і чоловіків, молодь, дітей. Скільки дітей ви бачите? А дорослих? Я б сказала, багато. У який одяг одягнені люди? В український народний національний одяг. Що ми бачимо на головах дівчат? Ну, звичайно, віночки. Що ще ви побачили навкруги? Це село чи місто? Доведіть власну думку. На мою думку, це село, бо вдалині видніється маленька сільська хатинка. Крім того, немає асфальтованих вулиць, а вони покриті травою, порослі травою. А яка пора року? Чому ви так вважаєте? Що ви чуєте? Я чую музику, сміх, гамір, пісні. Як би ви назвали цю картину?
Це, діти, репродукція картини українського художника Івана Гончара «Веснянки», яка була написана художником 1986 року. Пригадайте, які пісні називали веснянками? Веснянки – це старовинні обрядові пісні, пов'язані з початком весни. Жодне свято не обходиться без пісень, а народне свято без народних українських пісень. Саме про пісню йтиметься на сьогоднішньому уроці. Ми прочитаємо та прослухаємо українську народну пісню «Стоїть явір над водою». Продовжимо працювати над інтонацією, передаючи голосом пісенний характер твору. Утворіть із частинок прислів'я. Натисніть паузу, подумайте. Отже, пісня – душа народу. Найдорожча пісня, з якою мене мати колисала. Легше тобі на душі стане, як пісня до твого серця загляне. Діти, на вашу думку, чому кажуть, що пісня – душа народу? Натисніть паузу, висловіть свою думку. Споконвіків пісня була для українського народу невід'ємною частиною буття, чи то посівна, чи то жнива, чи то народження дитини, чи то утрата рідного на всі свята і під час війни. Українці оспівували все, що було на серці, у піснях виливаючи душу, свою надію, віру, любов. Отож і кажуть, що пісня – це душа народу, це безмежне поле, засіяне зерном історії та заквітчене людськими надіями. Це любов до вітчизни і ненависть до її ворогів. Вона пахне весняними дощами, синіми льонами, запашними чорнобривцями, материнськими теплими долонями. Українська пісня живе з давніх часів, живе, переживаючи цілі покоління.
Добрі люди кажуть, що українець співає цілий рік і цілий вік. Серед людей ходить така притча. Допомагайте мені читати її. Колись Бог вирішив обдарувати всі народи талантами. Французи вибрали елегантність і красу. Угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, росіяни – владність, поляки – здатність до торгівлі, італійці одержали хист до музики. І як підвівся Господь зі свого трону, так побачив у кутку заплакану дівчину. «Хто ти? Чого плачеш?» – запитав Господь. «Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові пожеж. Сини мої на чужині, на каторжній роботі. Вороги знущаються із вдов та сиріт. У своїй хаті немає правди й волі. Чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти роздав. Як же допомогти тобі?» Дівчина хотіла вже йти, та Бог зупинив її. «Є у мене неоціненний дар, який прославить тебе на цілий світ. Це пісня». Взяла дівчина Україна Божий дарунок і міцно притиснула його до серця. Поклонилася низенько Всевишньому і понесла пісню в народ. Недарма українську пісню знають у всьому світі. Український народ створив так багато пісень, що якби кожного дня вивчати одну нову пісню, на вивчення усіх не вистачило б людського життя. Саме українська пісня першою пролунала поза межами землі у космосі. Її заспівав під час польоту космонавт-українець Павло Попович у далекому 1962 році.
Заспівав на весь космічний простір. Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю? Отже, справжнім скарбом українського народу, його душею є народні пісні. Розгорніть підручник на 38-й сторінці. Прочитайте в нижній частині сторінки текст і подумайте над запитанням, що оспівується в народних піснях. Прочитавши, натисніть на паузу і дайте відповідь на запитання. То що ж оспівується в народних піснях? У народних піснях оспівується найважливіше для кожної людини – чесна праця, почуття любові, звитяги, героїчні вчинки, народні звичаї, обряди. Дізнаємося значення слів, які зустрінуться нам в українській народній пісні. Вісті – це чутки, повідомлення, новини. Що таке вороний кінь? Пригодонька, горіхове сіделечко, явір. Послухайте українську народну пісню «Стоїть явір над водою» і скажіть, які часи оспівуються в цій пісні?
Стоїть явір над водою. Українська народна пісня. Стоїть явір над водою, в воду похилився. На козака пригодонька, козак зажурився. Не хилися, явороньку, ще ж ти зелененький, не журися, козаченько, ще ж ти молоденький.
Не рад явір хилитися, вода корінь миє, не рад козак журитися, та серденько ниє. Ой, поїхав з України козак молоденький, оріхове сіделечко, ще й кінь вороненький. Ой, поїхав на чужину, та там і загинув, свою рідну Україну навіки покинув. Звелів собі насипати високу могилу, звелів собі посадити червону калину, будуть пташки прилітати, калиноньку їсти, будуть мені приносити з України вісті.
То які часи описуються в цій пісні? Натисли на паузу, проговорили, поміркували. У пісні описуються часи козацтва, давні часи, часи, коли на українській землі жили, воювали, захищали рідну землю козаки.
Працюємо над правильною вимовою слів. Пригодонька, зажурився, явороньку, козаченьку, хилитися, журитися, сіделечко. До першого слова читаємо ще раз і пригодонька, зажурився, явороньку, козаченьку, хилитися, журитися, сіделечко. І ще раз і пригодонька, зажурився, явороньку, козаченьку, хилитися, журитися, сіделечко. На які дві групи можна розбити ці слова? На іменники і дієслова. Читаємо іменники і пригодонька, явороньку. Читаємо дієслова і тепер прочитай уголос давню українську народну пісню. Самостійно дотримуйся наспівної інтонації, намагайся передати почуття, настрій твору. Натискай на паузу, читай. Хто є головним героєм пісні? Головним героєм пісні є козак. Що в ній оспівується? Натисли на паузу, проговорили відповідь. В пісні оспівується сумна доля козака. Які рослини символи українського народу згадуються в пісні? Явір та калинонька. Які почуття слід передати, читаючи прохання козака? Варто передати сум і зажуру.
Прочитайте вірш ще раз та відшукайте слова зі зменшено пестливими суфіксами. Називаємо слова зі зменшувально-пестливими суфіксами. Пригодонька, далі серденько, молоденький, сіделечко, вороненький, калиноньку. Як ви гадаєте, чому в пісні так багато пестливих слів? Добираємо із пісні прикметники до іменників. Явір зелененький, козак, сіделечко, Україна, могила, калина. Розгляньте старовинну листівку, що на 39-й сторінці підручника. Прочитайте, хто її автор. Подумайте, яким зображено козака. Як можна зрозуміти, що кінь вороненький, його бойовий товариш? Якого року написано цю листівку? Скільки років минуло з часу її створення? Створіть розповідь про цю листівку, додаючи пропущені слова в тексті. Прочитайте текст.
Послухайте пісню у виконанні чоловічої хорової капели України імені Ревуцького. Які почуття вона у вас викликала?
Характеризуємо народну пісню. Назва твору, жанр, тема пісні, основна думка, образи. Цю пісню можна поділити на дві частини. Перша частина, друга частина. Домашнє завдання. Підручник, сторінка 38-40. Прочитай українську народну пісню, розпитай у своїх рідних і склади розповідь на тему «Улюблена українська народна пісня моєї родини». Розроби проєкт і створи листівку, присвячену своїй улюбленій українській пісні. Запиши відео із розповіддю і листівкою. Надішли. Дякую за роботу і до наступної зустрічі!